Привіт, мотоциклісти! З вами канал MOTOPROX, і сьогодні ми поговоримо про ланцюги. Привідні ланцюги. Це критична складова система передачі потужності, яка забезпечує передачу крутного моменту від двигуна до заднього колеса. І ми помітили, що люди, котрі до нас приходять, не розуміють, який ланцюг йому брати до їхнього мотоциклу. Тому сьогодні ми закриємо це питання. Ну, поїхали! Перш ніж ми будемо розмовляти про якісь бренди тощо, треба розібратися, що взагалі є привідний ланцюг. Привідні ланцюги взагалі складаються з ланок, котрі ковзають по передній та задній зірці. І саме з цього і складається ланцюг. І вони є сальникові, безсальникові, спеціальні, більш міцні. І ось зараз ми це будемо розглядати на прикладі. У нас тут є на складі класний ланцюг DID 525 VX. Він такий в нас вже такий потертий, поношений, тому що це, ну, з фірми DID майже найдешевший ланцюг. Тому ми на ньому будемо розбирати, як вони оце усе виглядають. Розпаковка ланцюга DID. У нас тут паперовій якоїсь такої оболонці. Опа, добре, добре, добре. Що в нас тут є в комплекті? Сам ланцюг DID. Опа, це ми поки приберемо. Ось так він виглядає. Дуже міцний і дуже важкий. І про важкість це буде далі у відео, навіщо вона потрібна і що вона в нас показує. У нас тут є ще маркування ось Japan, тобто Японія, йохан бабай. Ще в нас є циферки 525 і маркування VX. І це дуже важливі циферки, про них ми теж поговоримо далі у відео. Перед тим треба з'ясувати, що вони позначають, щоб далі говорити, що у нас це за ланцюг і чому саме такі циферки на ньому. Це в нас ще цей сальниковий ланцюг, тобто поміж звеннями нашими є сальники. Їх не дуже ми тут можемо помітити, але я вам покажу ось у цьому наборі. Це в нас, це, господи, слово забув. Дайте згадаю. Дякую велике. <clears throat> Це в нас поєднана частина, щоб соєдинити ланцюг на нашому мотоциклі. І ось тут ми бачимо ось ці такі чорні кружочки, це є гумові сальники. Це навіть сальники X-образної форми. І про це теж я далі розповім, які вони бувають, навіщо вони потрібні. Тож, поїхали. Окей, ось я тут розповідаю про ланцюг DID, і у вас виникає питання, то що тут показує, що він такий великий, це навіщо нам так багато ланцюгів, чому у мене на столі їх так багато? Це тому, що ланцюги змінюються для кожного мотоциклу. Є спеціальні ланцюги для мотоциклів до 300 кубів, є ланцюги більш 300 кубів, є ланцюги для дороги, є ланцюги для офроуду, і там є свої підвіди. І для кожного підвіду є кращий ланцюг. І який саме обрати для вас, це Складається з багато складових, така в нас тавтологія, про котру я буду розповідати, про це маркування, про ціни ланцюгів, про мастило, змазку, як за ними доглядати. Велике дякую. Тому йдемо далі. Поїхали, поїхали! Так, давайте я це поставлю ось так на краєшок, щоб вам було його більш помітно, тому що просто не хочу ставити його на стол, він в якоїсь змазці. Це не мастило, це, мабуть, щоб ланцюг не поржавів. Не покрився ржою, ось так. Зараз я спитаю оператора, чи ми бачимо ланцюг. Оператор, ми бачимо. <laughs> Ми бачимо ланцюг. Ми бачимо ланцюг. Окей. Так, давайте розбиратися. На які ланцюги поділяються взагалі ланцюги? Тавтологія. Пах-пах-пах. Ланцюги поділяються на два види. Цей сальникові та безсальникові. В чому різниця? В сальниках. Що таке сальник? Сальник – це така невеличка різиночка, ось така кругленька. Вона є О-образна, типу як просто, не знаю, коли ставили на... В кожного в домі в нас є раковина, так? Де ми миємо руки тощо. І поміж раковиною та нашою залізякою, куди стікає вода, є така гумова заглушка. Саме для того, щоб вода не стикала під нашу раковину, тому що там є такий, ну, дуже маленький, але для водички, ну, нормальний зазор. Дякую. І там і стає гумова заглушка. Саме такий принцип у нас використовується в наших ланцюгах. Але ми захищаємо ланцюг від води, бруду тощо ззовні і залишаємо мастило у нутрянці ланцюга, щоб він довше у нас ходив. Ось лише для цього ці заглушки, ці сальники і використовуються. Я вже сказав, що у нас цей ланцюг сальниковий, тобто про це була мова, і які є саме сальники, які ці гумові штучки є формою. Є О-образні, є X-образні, є Z-образні, W-образні, ну тощо. Але ну, взагалі основні це О-образні та X-образні. В чому різниця? Якщо простою мовою, то О-образні – це дуже проста гумова прокладка такої круглої форми, ось як мої пальці. А X-образна штукенція – це вже там є така технологія X-образної гумової штучки. Ну, мене, на жаль, нема де намалювати, то можете поглянути в інтернеті. І це вигадала, наприклад, фірма DID, щоб більш круто стримувати в нас мастило у нутрянці і більш круто захищати від води. Різниця між ціною, якщо ми будемо купувати, ну, такий ланцюг і такий ланцюг, ну, Там різниця ціни буде не в цих заглушках, а у складових цепі, з чого вона вироблена. Тому давайте далі про це. Так, і що? І ми зрозуміли, що таке сальниковий ланцюг. А що таке безсальниковий ланцюг? Це тупо нема сальника. Тупо нема оцієї гумової кульки. І ви можете спитати, типу, Сєва, ти ж тільки казав, що там треба мастило захищати від корозії, від води. Так, але у нас є втрата потужності. Тому сальникові ланцюги не підходять для мотоциклів для офроуду. Зовсім. І ви можете спитати, Сєва, ти ж тільки но розповідав, що нам треба захищати від вологи, від багнюки, захищати мастило внутрянці. Але є деякі моменти, і там вже ми будемо розмовляти про фізику ланцюга, з чого він зроблений, як впливають ці сальники на сам ланцюг, як воно там все розміщається. Це ну, дуже, дуже великий сегмент, про що треба розповісти. Тому просто запам'ятаємо, сальникові ланцюги сильно втрачають потужність у передатковий момент. Тому на ринку в нас і є сальникові та безсальникові ланцюги. І безсальниковий ланцюг – це непогано. Але за ним просто більш детально треба доглядати. Ось. Для кого підійде цей ланцюг? Цей ланцюг сальниковий підійде. Підійде. Дякую велике, що написали про це в коментарях. Для мотоциклів менше 300 кубів, для мотоциклів, котрі їздять по дорогах, для мотоциклів, котрі не з'їжджають у багнюку, щоб ви чистили їх там десь один раз на тиждень, змащували не так часто, і вони, якщо робити усе правильно, вони у вас будуть ходити усе життя. Дуже класно. І він не обірветься десь посередині вашого хайвею. Угу. А навіщо нам безсальникові ланцюги? Перше – це вага. Так, я не знаю, чи у нас буде тут... А, блін, руки в мене в мастилі, я не можу на все чіпати. Коротше, перше – це вага, і сальникові ланцюги через форму сальників і те, що треба більше заліза, коротше. Він, коротше, важкий. Ну, він серйозно важкий. Я не можу вам сказати, скільки, ну, кілограми, ну, 2-3 такий ланцюг має. І якщо ви спортсмен, кросмен, то ви знаєте, що кожен кілограм на вашому байкі – це вже питаннячко. Тому що, ну, воно буде вам пригадуватись на трасі. Ось, це перше питання. Вага. Сальникові ланцюги завжди більш важкі, ніж безсальникові. Хто буде довше ходити, сальниковий чи безсальниковий? Це питання, на котре я не можу відповісти, тому що багато від чого це залежить. По-перше, наприклад, ваші зірки на мотоциклі.
Ремарка. Ланцюг змінюється по-хорошому з зірками, тому що коли ви їздите, підтирається не тільки ланцюг, він ще розтягується, стираються ще й зірки. І якщо поставити новенький крутезний ланцюг від фірми DID, наприклад, на поганеньку зірку, то це буде безідейно, тому що він дуже швидко прийде у негодність. Ну, це тупо. Ви просто викинете гроші на вітер. Перше. Друге. Якщо я буду їздити з сальниковим ланцюгом на мотокросовому мотоциклі у багнюці, розумієте, якщо ви кросмен, ви знаєте, що багнюка наліпає на усьо, що у вас є, на вас, на ваш мотоцикл, на людей, стоячих поряд, ну, на дітей, на дідусів, ну, коротше, на усіх, хто є. І треба постійно мити ланцюг. А через те, що там дуже багато багнюки, треба мити його щільно, сильно. Ви стираєте, ну, ви пом'якшуєте свої сальники, під них затікає рідина, бла-бла-бла. І, коротше, ваш ланцюг сальниковий стає безсальниковим, теж гроші на вітер. Ще й ми потужність втрачаємо на сальникових. Інакше питання, якщо ви на сальниковому ланцюгу, дякую, їздите по дорозі, де у вас лише є, не знаю, пісок, пил, там, ну і все. Ну, інколи дощ. То сальниковий ланцюг, оці сальники витримують оцю багнюку невеличку, оцю воду усю, та вони не пропустять. І тоді сальниковий ланцюг виграє відразу. Він буде ходити дуже довго. І не треба буде його ще раз покупати тощо. Ось так. Якщо брати для офроуду, то сальниковий ланцюг відразу програє. Вага, міцність, ці сальники там тупо не потрібні. Ну, типу, він набагато дорожчий і вони просто, ну, прийдуть у негодність. Більш того, вони прийдуть у негодність неправильно. Тобто самі сальники, ці гумки залишаться на місці, але вони будуть не так сильно захищати від вологи, волога буде попадати в наш ланцюг, і сам сальник буде її там затримувати. Капець. Просто ланцюг розірветься на трасі десь, тому що буде ржавий десь у внутрянці, і ви навіть цього не зможете помітити. Тому так, безсальниковий ланцюг – це дорога. Пробачте, сальниковий ланцюг – це дорога. Безсальниковий ланцюг – це оффроуд. Просто пригадаємо про тему передачі потужності. І мені буде дуже складно вам пояснити, в чому різниця. Ну, типу, там просто дуже багато фізичних складових, саме з чого состоїть сам сальник, як він там працює, це все мікро якісь такі дії, але просто вірте мені на слово, що сальникові ланцюги програють безсальниковим у передачі потужності, у крутящому моменті. Ось так. Ідемо далі. Зменшення зносу. Але це тема не до ланцюгів, а до мастил і як ви саме будете за ними доглядати.
Ти займаєшся, ні? Окей, це буде до теми посилених ланцюгів, тому що як перевірити взагалі, чи зносився ваш ланцюг чи ні? Ви берете його отак, от, як я, так, щоб він був такий більш довгий, десь пів метри, і просто тримаєте його отак на витягнутій руці, якщо у вас є сила. Бачите, який кут прогибу цього ланцюга? Ну, не дуже великий. Якщо ви візьмете свій ланцюг, може у вас є десь в гаражі старенький, і теж спробуйте отак от зробити. Якщо він вже поносився, оцей кут він буде аж ось десь сюди. І він може навіть оцей ланцюг від іншого так розслаюватися. Це нас позначає, що ланцюг вже виснажився і треба його змінити. А ось це у нас новий такий важкий, мені просто складно його тримати, бачите? Він ось не дуже сильно ламається, я бачу, як гнеться кут. Такий. Ну, я не скажу, що він прямий, але старий ланцюг буде ось тут. Такий дуже старий. А цей у нас тримається бадьоро, більш-менш рівненький. Невеличкі факти від MOTOPROX. Па-па-пара-па-па-па. Якщо ви теж знімаєте відео, як і ми в MOTOPROX, то використовуєте рукавички. У мене просто усе, я навіть не знаю в чому, це якийсь солідол просто, бля. Посилені ланцюги. Є сальникові, є безсальникові, а є сальникові посилені, безсальникові посилені ланцюги. В чому їх прикол? Вони виготовлені з більш міцних матеріалів, більш крутих, більш дорогі. Якщо по фактам розкладати, то вони не дуже важкі, але більш міцні. І більш круто відреагують на передаточний момент двигун колесу. Це раз. Два, більш зносостійкість. Тобто, навіть якщо він безсальниковий, і ми за ним не спостерігаємо, не змащуємо дуже добре, він все одно дольше буде ходити. Така штукенція. Це два. Третє – це збільшена вантажопідйомність. І це в нас логічно, тому що вони складаються з таких матеріалів, котрі самі собою кажуть, що ми можемо більше робити, більш витривалі, можемо ставити на більш великі мотори, більш великої кубатури. Це третє. І четверте – це менший ризик помилки. Тобто, коли ми працюємо з великою кубатурою, коли у нас відсіч від нуля до максимальної навантаженості двигуна дуже коротка, дуже важливо, щоб ваш ланцюг витримав цю напругу. І тоді ми йдемо вже не до звичайних ланцюгів, а до ланцюгів підвищеної стійкості.
Давайте поговоримо про марки, котрі виготовляють ланцюги. Наприклад, EK, CZ, Iris, DID, JT, MotoChain тощо. Сьогодні ми будемо говорити про DID, далі по тексту DID, тому що це дуже круті ланцюги, котрі себе зарекомендували усім, чим можна, та JT. А JT ми обрали, тому що вона дуже подобається нашим покупцям, і далі я розповім, чому саме JT. З одного боку, в нас дуже крутий, дуже якісний, зарекомендувавши себе в спортивних змаганнях, своїм досвідом, еволюцією, досягненнями ланцюг DID чи DID. І він дуже крутий, він підходить до мотоциклів Тур-ендуро, до спортивних мотоциклів. Ну, дуже багато лінійка, дякую, в DID. З іншого боку, в нас є GT. Drive Chain. Їх прикол складається в тому, що цей ланцюг, він більш дешевого сегменту, але у них дуже велика серія ланцюгів. Можна обрати саме ланцюг для себе. Якщо DID нам дає якість і каже, за цю якість треба платити. І ми це розуміємо, киваємо, достаємо гроші, даємо їх і ставимо японський ланцюг собі на мотоцикл. То якщо ви хочете взяти собі ланцюг на сезон та покататися, спробувати ланцюг сальниковий, потім спробувати безсальниковий, як воно використовується, то дуже прикольно дивиться GT. Давайте далі більш подробно про цей і про цей. Так, чим зумовлена така популярність DID чи діду? Та? Я буду тримати цю коробку. Це саме цей ланцюг, котрий у мене лежить на столі. 525 VX. Це жорстким контролем якості. Все ж таки DID – це японська марка, тому японці знають, як виробляти мотоцикли, музикальні інструменти та ланцюги. Можливість подбору до будь-якої мототехніки. Оффроад, дорога, можна усе підібрати. У них дуже велика колекція ланцюгів. Використання у спорті – це такий, знаєте, невеличка галочка, що типу в спорті обирають чомусь DID, знаєте, усі майже спортсмени DID, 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 DID. Чому? Ну, думайте самі. На більшість мотоциклів, котрі сходять з конвейерної стрічки нормальних брендів, це я кажу не про якісь крутих китайців, так, а Yamaha, Honda тощо, стоять вже ланцюги DID. Це теж така невеличка галочка, ну, у сторону крутих ланцюгів. Надійність, крутезність і оптимальна ціна з лінійки DID. Тобто, наприклад, в мене зараз в руках 525 VX, це майже дешевший ланцюг з усієї лінійки, і він, ну, я не буду казати ціну, ви можете подивитися у нас в магазині, скільки він коштує, переходьте за посиланням.
Але така нормальна ціна, котру може собі будь-який мотоцикліст по карману, коротше. І в DID є і дуже дорогезні ланцюги, типу цього. Це 520 ERT3 Gold. І я теж не буду казати, скільки він коштує. В 3 рази дорожче, ніж VX, але це я вам показую, що в нас є і такі цінової категорії, і такі, і такі, і такі. І це усе буде DID. Тому переходьте за посиланням, подивитися самі. І взагалі, навіщо вам то посилання? Та? Навіщо вам наш магазин MOTOPROX? А для того, що на будь-яку козирну продукцію, ланцюги, всякі приводи тощо роблять підробку, котра також виглядає, така ж важка. І якщо ви не знаєте, чи це нормальний ланцюг, зроблений з нормальних матеріалів, металу, і як зрозуміти, типу, ось така паперова оболонка, та ось ланцюг, він в мастилі. Вроде норм, але коштує дешевше. І ваш цей продавець завіряє, що це оригінал, так, просто він десь його складу достав. Саме для цього є перевірений магазин типу нашого MOTOPROX, де кожен ланцюг, кожен шолом, кожну покришку ми перевіряємо на сертифікацію і продаємо лише якісне. Так, про бренд DID я вже розповів, і в мене тут на столі ще є GT, саме це в нас GT 428 HPO. Так. Так, давайте його розкривати. Що я хотів ще показати, що не тільки в папері в нас зберігається наш ланцюг, а і ось так, наприклад. Опа. О, відразу помітно, що якщо порівнювати їх, то цей ланцюг, він, ну, рази в два менший, просто по розмірах своїх ділінь. І це не говорить про те, що у вас він розірветься десь на трасі, ні. Просто цей ланцюг вже ми не можемо використовувати, наприклад, для оффроуду. Та? Тому що це в нас міцний ланцюг 525, і про маркування я ще розповім, що воно там, про що воно розповідає. Це ланцюг вже у нас для дороги. В комплекті йде з усіма ланцюгами з'єднувальний компонент, тобто, тому що ланцюг у нас взагалі продається у роз'єднаному вигляді, щоб ви могли його протягнути до передньої звірки, до колеса і соєдинити. Так? Ось тут теж воно є. Це в нас ланцюг теж сальниковий. Тут от ми можемо побачити такі червоні сальники, тобто усе в наборі є, усе в мастилі лежить. Тобто, коли ви будете його покупати, він буде без іржі, нормальний такий ланцюг.
І ось я тримаю його в руці, і те, про що я вам говорив. Він, ну, блін, рази в два менша в нього вага така, знаєте, я можу його теребити. То з цим ланцюгом мені були такі проблеми. Так. Цей ланцюг в два рази дешевший, ніж сама низька ланка в нас DID. Класний ланцюг, для одного сезону його буде отак за глаза. Мені він подобається. Нас клієнти часто запитують, колір ланцюга взагалі якось впливає на якість ланцюга? Ні. Я не знаю, звідкиля ці забобони. Ну, ось приклад. Це у нас DID, крутий ланцюг. Він такий золотий та сіренький, та? Ну так. Рядом стоїть GT, менш золотий і, типу, не такий сіренький. І що, це вже все? Золотий – це якість, не золотий – це не якість? Ні. Взагалі, інколи ланцюги фарбуються в колір, типу, просто чорний ланцюг, чи інколи спортивні ланцюги, вони сині. Просто тому, що виробнику так захотілося. Тому я вам відповідаю, колір ніяк не впливає на ланцюг, ось ніяк. А якщо ви хочете купити собі якісний ланцюг, то обирайте не по кольору, а по марці ланцюга і по магазину. Наприклад, MOTOPROX. Спочатку відео я вам розповідав, що ми будемо говорити про маркування, що є на ланцюгу взагалі. Тому давайте подивимось. На нашому ланцюгу DID є маркування типу Japan, типу, це говорить, що він з Японії. Але не на усіх ланцюгах є взагалі такі маркування. Це типу DID, Japan. На усіх ланцюгах гарної якості є маркування цифрового формату 525 VX. Що воно означає? VX – це тип ланцюга саме цієї фірми, тобто DID VX. Вони позначають так свій ланцюг, що це, типу, це він. А що говорить нам 525? А якщо точніше, то 5 і 25. Це два числа. 5 – це розмір в дюймах. Ну, там спеціальне числове преображення в дюймах розміру між серединами цих ланок. Типу, скільки в нас дюймів між цією серединою до цієї серединою. Чим більше ця цифра, тим більше розмір нашого ланцюга, тим він важчий, тим складніше передавати кутовий момент з мотору на колесо тощо. Що в нас дає цифра 25? 25 – це розмір, якщо 5 – це між серединами цих ланок, то 25 – це розмір між, господи, Цими ось як з внутрішньої сторони ланками, ось тут, котра чіпляється за зірку саме на мотоциклі. Ось це в нас оцей розмір. Навіть не 25, а 0,25. Є такий 0,25, 0,3, 0,3, 0,35, але на самому ланцюгу воно буде писатися як 530 чи 535 чи 425 тощо. Наприклад, візьмемо ланцюг оці GT, і в нас він написаний 428. І ми вже розуміємо, що цей ланцюг, чому він не такий великий, як DID. Коли я їх рядом ставив, то GT ми бачили, що він більш менший. Тому що в нього між серединами ланок з зовнішньої сторони розмір 4 дюйми, а не 5. І в нас тут 25, тобто він не такий широкий, тут 28 більш ширший, але різний вид їзди, тобто це в нас для офроуду, це в нас для дороги, тому він не такий великий. Ось таке маркування. Ще на деяких коробках, може, на деяких ланцюгах також, але це частіше пишеться на коробках. Це сальниковий ланцюг чи не сальниковий ланцюг. Якщо він сальниковий, то який сальник стоїть? О-образний, X-образний, Z-образний. На цьому DID у нас це не написано, але інколи буває. Ще не може бути маркування, типу, скільки самих ланок у ланцюгу, скільки ланок він складається. Типу, там є 106, 103, якщо я правильно пам'ятаю. Це теж нам треба для того, коли ми знаємо, яка довжина між мотором і задньою зіркою, типу, скільки нам ланок потрібно. Але, мої улюблені глядачі, вам це не потрібно. Чому? Тому що на нашому сайті в MOTOPROX є спеціальний конструктор, куди ви вносите свій мотоцикл, просто його прописуєте. І вам видає усе, що потрібно саме для вашого мотоциклу. Яке треба мастило, які ланцюги, ну, усе, що можна купити, якийсь розхідний матеріал, тощо вам пропише наш сайт в дописі. Дуже важлива тема для тебе, мій глядач, це дешеві ланцюги. Чому не треба їх брати і чому це, блін, серйозно дуже небезпечно. Це неякісний метал, неякісне з'єднання, не зрозуміло, як вони виготовлялися, з чого, може не бути маркування тощо. Просто давай тобі розповім, мій глядач, до чого вона веде. Наприклад, ти в офроуді десь на горі, там піднімаєшся, береш іншу скелю, і в тебе він просто рветься. Якщо він порветься добре, то ти просто там застрягнеш і тобі доведеться спускати свій мотоцикл власноруч. Та? Це така невеличка проблема. Але якщо він розірветься на якомусь сильному склоні, коли ти віджимаєш від свого мотору все, що є, він може Прихватити твою ногу, ляснути тебе по ляшці, якщо це буде дуже погано. І ну, важкий ланцюг на великій скорості може завдати тобі дуже велику травму. Тепер ми пригадаємо, що є мотоцикли не тільки для офроуду, ти на дорозі. Спортбайк. Летиш десь 200 км на годину, так, і в тебе розривається ланцюг. Це нормально, якщо він просто спаде з мотоциклу і ти просто будеш втрачати швидкість. Але давай небагато вигадаємо таку проблему, що його засосало до колеса. Колесо тормозиться, тебе перекидує вперед, і ти вже на швидкості 200 км на годину просто летиш по дорозі вперед і вляпуєшся якусь машину, якось дозаду, і просто тебе розносять в ухнарі. Це найпоганіше, що може з тобою статися через просто поганий ланцюг. Дешевий ланцюг – це не вихід зі ситуації. Це дуже небезпечна штука, за якою ти не зможеш відслідкувати. Якщо навіть ти будеш за ним дуже гарно доглядати, це не говорить про те, що він буде тобі добре і довго служити. І розірветься він завтра чи ні. Одне діло купити крутий ланцюг, типу DID, так? А друге діло це за ним доглядати. І усі ці баночки у нас тут не просто так стоять, так? Але весь цей догляд буде вже в іншому відео. Усім дякую, що додивилися. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь тощо, ставте, будь ласка, коментарі. Це дуже важливо для нас та для нашого каналу. З вами був MOTOPROX і усім гарної дороги!